Світ розриває війна. На передовій маленька дівчинка з поглядом демона. Її ім'я Таня Дегуршаф. Але це не дитина, це душа циніка, що кинула виклик самому Богу. Війна, магія, стратегія і холодний розрахунок. Вона не вірить у диво, вона його заперечення. З чого ж почати канал? І вирішив почати з аніме "Військова історія маленької дівчинки". Якщо ви потрапили у дане відео, шукаючи даний мультсеріал, я вас вітаю. Ви, можливо, хочете стати на слизьку доріжку того, що чоловік як перевтілюється, а точніше перероджується в тілі жінки, і про це буде сюжет. Ну і плюс ви полюбляєте динаміку. До сюжету. Чоловік не вірить в Бога, і, відповідно, його за це карають. Він перероджується в тілі дівчинки. Ну, але світ непростий. Відбувається війна, така щось орієнтовно під Другу світову. З звичайними сценаріями було б не цікаво, та? Тому тут є магія. І як звичайний чолов'яга, попри те, що він не вірить в Бога, він хоче звичайне спокійне життя, хоч і в новому світі, в новому тілі. Але мало просто, щоб він переродився. Його кидають у найважкіші випробування. В тому числі він стає військовим і намагається вижити. Постійно нові випробування, складнощі та магія. І потрібно боротися із своїми принципами та з тими випробовуваннями, що тобі підкидає Бог. Він його називає істота X. І відповідно з кожною серією йому буде ставати все важче і важче. Це така була початкова частина, щоб, якщо вас зацікавить, переглядати чи ні. А друга частина буде так, більш мій відгук, можливо, з переказуваннями більш таких деталей, які ви вже почули в сюжеті, тож можете на цьому моменті вимикати. Що по даному мультсеріалу? Це, певно, один з перших, і я навіть не шкодую, все-таки вирішив подивитися аніме, мультсеріал, де чоловік переродився в тілі дівчини. Тому що, самі маєте розуміти, рано чи пізно, незалежно від, відповідно, сюжету, почнуться в нього стосунки, і він не переродився під чистий варіант, а повністю, як і з попереднього життя, якось це дивиться неприємно, але як мінімум в тому, що є, а це як мінімум один сезон, та, здається, ще й фільм є, та, є фільм повнометражний. Тому Я не шкодую, знову ж таки, що по сюжету. Чоловік не вірить в Бога, це в наш час як популярно, певно, і в усі часи, і його за це карають. Перероджується в іншому світі дівчинкою, але йому пощастило, що хоч його так покарали, але йому дали магічні здібності, і йому доводиться виживати. І завдяки цьому він потрапляє в армію. І тепер йому потрібно про своїх людей дбать, про себе дбать, аби вижить. І, звісно ж, Богові не подобається, що головний герой так легко влаштовується, тому він намагається йому ускладнити життя, створюючи йому ворогів, проблеми та складнощі. А головному героєві, крім того, що він дуже сильно злиться, йому ще й доводиться з цим миритися, та що найголовніше, він не зупиняється і бореться до останнього. Дуже динамічно, виконання цікаве та трішки в похмурих тонах. І в цілому я, так би мовити, не проти, що такий варіант початку сюжету реалізували. Але знову ж таки, я не фанат цього. Та, ось таке буде. Коротеньке буду робити відео, щоб і вас зацікавити, і плюс, відповідно, висловити свою думку. Та я, як і сказав в візитівці, робив набагато обширніші подачі, але мене, певно, за авторські права заблокували. Тому буде коротше. Тож, сподіваюся, вам дав круту пораду. Ось таким був даний випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно і пізнавально. Дякую за ваш перегляд та дякую, що додивлюєтесь моє відео до кінця. Бувайте!